Євген Волинець увійшов до рейтингу гравців У П Л, які забили найбільшу кількість автоголів. Після самострілу у матчі з «Динамо» на рахунку воротаря «Колоса» три голи у свої ворота. Перші два Євген оформив у дві тисячі двадцятому з Дніпром один та Шахтарем. Гравець «Колоса» став восьмим футболістом, який забив три або більше автоголів в У П Л. Серед них такі відомі імена, як Ігор Пластун, Сергій Пшеничних та Євген Хачеріді. Втім, ще двоє гравців оформлювали аж чотири автоголи в чемпіонаті України. Першим це зробив В'ячеслав Чечер. Захисник забив їх у футболці донецького «Металурга», за який виступав тринадцять років. Останній із автоголів стався у дві тисячі п'ятнадцятому у матчі з Іллічівцем. Згодом антирекорд Чечера повторив захисник Дніпра один Олександр Сваток. Перший з автоголів захисник забив ще за оригінальне Дніпро, а вже три наступні у складі С К Дніпро один. Його останній самостріл стався у дві тисячі двадцять першому у матчі з Ворсклою. Тож наступний own goal виведе Сватка в одноосібні рекордсмени. Втім, на це неприємне досягнення є й інші претенденти. Наприклад,